Всім привіт! В цьому відео розглянемо таку механіку, як правлячий двір у грі Total War Pharaoh Dynasties. В цьому відео ви дізнаєтесь, що це таке, як використовувати його і які переваги він вам може надати. Доступ до правлячого двору з'являється не одразу, а на шостий хід вашої кампанії. Або ви можете одразу отримати доступ до цієї функції, якщо в налаштуваннях кампанії вимкнете пункт Features Locked at Start. У мене в цій кампанії він вимкнутий, і ось з першого ходу я маю доступ до цієї вкладки.
I am the soul of Ra, and this is the heart of all Egypt.
Правлячий двір – це місце, де ви можете взаємодіяти з іншими особами двору, плести інтриги, зробити унікальний запит або провести якусь змову. Для активності у дворі вам кожного ходу дається один COURT Action, який ви можете витратити так, як вважаєте за потрібне. Унікальні запити залежать від посади, з якою ви взаємодієте. Наприклад, верховний жрець Амуна може надати вам знижку на будівництво храмів, а перший командувач може надати вам елітні війська. Розповім трохи про інтриги і змови. Ось вкладка інтриг, ось вкладка змов. А це вкладка, як ви, можливо, зрозуміли, унікальних запитів. Інтриги здебільшого застосовуються, щоб зробити, заробити очки відношення певного посадовця. Ось тут знаходяться очки відношення, ось регард називається англійською. Потім ці очки можна витратити на якийсь корисний запит чи покращити рівень змови. Які інтриги бувають? Conspire. Ми когось посвячуємо в нашу змову, щоб покращити її рівень. Але одразу скажу, забігаючи наперед, це дасть нам один рівень до рівня нашої змови. А якщо так просто її там покращувати, то одразу два рівні буде. Не часто я використовую ось цю штуку. Можна комусь допомогти, це коштує золото і один COURT Action, а ось ця Conspire коштує двадцять очок відношення. Можна допомогти і отримати за це сто двадцять очок відношення. Ось, наприклад, ми Трежеру допоможемо і отримаємо сто двадцять очок відношення у нього. Також просто плітка. двадцять очок від... якщо ми застосуємо, то отримаємо двадцять очок відношення у цього пана. А і застосовуючи цю інтригу, якщо ось тут би у нього були якісь проти нього змови, чи він би щось робив, Рандомно ми можемо цю змову якусь відкрити, і потім ось тут в цьому списку з'явиться ця відкрита змова, і потім ми зможемо з нею якось вже взаємодіяти. Так, які бувають змови? Стандартні змови, стандартний їхній список – це погроза, threaten. Якщо вона буде успішна, то ми займемо цю посаду. Якщо не успішна, втратимо легітимність. Ось ви можете бачити. двадцять дев'ять відсотків на успіх, він залежить від легітимності. Чим більше, ось у мене дев'ятнадцять легітимності, у нього сорок два. І чим краще буде співвідношення легітимності, тим більше шансів буде на успіх. У цього, наприклад, сорок два відсотки, у цього двадцять дев'ять відсотків. Дискредитація. Якщо вона буде успішна, то ми поцупимо десять легітимності у трежера на нашу користь. Тобто у нас буде плюс десять, у нього мінус десять. У нас стане двадцять дев'ять, у нього тридцять два. І blackmail. Якщо успішно, то отримаємо шістдесят відношення у трежера і трохи золота заробимо. Також, як я трохи раніше сказав, можна підвищувати рівень своїх змов або витрачаючи очки відношення тієї особи, проти якої змова, або підключаючи до особи іншу змову за рахунок ось цієї інтриги. Це трохи дешевше по очках відношення, але і рівень змови буде тільки на один кращений, а не на два. Максимальний рівень змови п'ятий. Щоб зменшити рівень змови проти себе, спочатку її треба відкрити, але це треба вгадати ще, хто проти тебе змову застосував. Якщо ми будемо мати позицію в дворі, тоді проти нас і змови будуть застосовувати. Зараз у мене немає позиції, ось тут шість позицій, це не позиція, це тільки показує те, що я спадкоємець трону. І якщо проти нас ми б займали якусь позицію, і проти нас були б якісь змови, тут ми бачили б справа, хто проти нас застосував змову. Ось, наприклад, я проти нього blackmail зроблю. Ось тут негативні змови, тут проти е, цієї особи, які змови з, зробили, а тут які зробив він, е, відображаються. Якщо це не ми робимо ці змови, то просто тут відображається, що вони невідомі які. І, наприклад, тут ця була б невідома змова, і я б вибрав, вибрав би ось плітку, застосував би інтригу, і тоді ця змова відкрилась би і з'явилась би ось в цьому списку. Потім ми натискаємо ось на саму змову, І там з'являється ось взаємодія, що можна з нею робити. Ось, наприклад, Undermine – це покращити цю змову на два рівні. Це буде коштувати, ось там написано тридцять відношення у цілі. Всього існує чотири двори: єгипетський, хетський, егейський і месопотамський. Посади у них мають деякі відмінності. У єгипетського двору є фараон, Treasurer, High Priest of Amun, Візір, First Commander і Viceroy of Kush. Особливості цих посад в реквестах. І ось тут Position Benefits, бенефіти цієї позиції у фараона. Елітні юніти, елітні загони в спеціальному наймі. Інтриги проти цієї позиції коштують додатково золота або відношення. Ось можна побачити. Conspire, ну, Conspire так само коштує, Assist більше золота і плітка двісті золота. У цього, наприклад, ну, тут так само Conspire, Assist дешевший і Gossip безкоштовно, якщо не враховувати COURT Action. Змови проти цієї позиції мають менший шанс на успіх. І також ця позиція дає двадцять легітимності. Ось ці унікальні запити, якщо ви будете фараоном, ви не зможете їх застосовувати, вони у вас будуть йти в цих бенефітах. Підвищити всі активні змови на два рівні, зробити шанс Threaten, щоб він був на сто відсотків успішний. Нагадаю, що Threaten – це зайняти цю позицію. Treasure, що він може дати? Він може дати застосування змови Embezzle, це розкрадання коштів. Мені дуже подобається ця змова. Ти застосовуєш її проти когось. Скарбничий дає тобі цю плітку, ти потім, ось, наприклад, вибираємо First Commander, і тут з'явиться плітка Embezzle. Ми її застосовуємо, і якщо вона буде успішна, ми у First Commander поцупимо і золото, і легітимність. На п'ятому рівні можна буде поцупити тисячу чотириста золота і не пам'ятаю точно скільки легітимності, але там коло десяти легітимності буде, якщо не помиляюсь. Мені дуже подобається ця змова, вона дає дуже багато золота і можна так, особливо на початку, добре заробляти золото. Дуже часто її використовую. І можна запит у нього зробити на знижки певних категорій будівель. Знижка буде двадцять п'ять відсотків. High Priest of Amun дає знижку на будівництво храмів і шрайнів двадцять відсотків на наступні п'ять ходів. І другий Запит – це сто шістдесят очок фавору до всіх богів, яким поклоняєтесь, на п'ять ходів. Візір. Ось це connection. Ми на цей хід отримуємо три court action а і за один хід можемо більше всього встигнути зробити. І Assassinate – це вбивство якогось посадовця, щоб він звільнив свою посаду. Ну, можете щось цікаве вигадати, наприклад, якщо там якийсь прокачаний генерал, ви проти нього збираєтесь битись, і він займає позицію при дворі, можна його вбити. Ось таким способом. Перший командувач. Запит на елітних воїнів і знижка на а, певні категорії юнітів на найм їх. Наприклад, колісниці в наймі коштують досить багато. Ну і, наприклад, можна було б корисно використати цей запит. Viceroy of Kush. Доступ до кушитських найманців, там, здається, списоносці і лучники. Лучники там досить непогані, та й списоносці теж непогані. І е, миттєво отримати двісті золота до вашої скарбниці. Тобто, тобто сюди. Ну, досить непогано. І ці всі запити, ще раз повторюю, що коштують очки відношення і court action и. Хетський двір. Great King, аналог фараону, Lawgiver – це аналог трежера в Єгипті, має embezzle і знижку на будівництво. High Judge, верховний суддя, це така унікальна позиція. Він дає Take Ruling, миттєво отримати шанс зробити керування щось там в суді. Чесно кажучи, не дуже знаю, що це дає. Можливо, хтось вас знає, або можете спробувати дослідити це самі. І Quash Rebellion дозволяє розформувати повстанців, напавши на них. Теж цього запиту ніколи не робив. Можливо, якщо напасти на повстанців, то без битви вони якось там розформуються. Так, це Тух Канті, це як візир, то само, додаткові court action и і Assassinate. Це унікальна позиція. Chief of Royal Bodyguards, інтрига спрямована на щось там. То теж не знаю, можливо, якось можна переривати змови там проти себе або проти когось за допомогою цього. І ось це прикольна штука. На п'ять ходів всі юніти бодігарди мають Melee Defense плюс десять відсотків і мораль плюс десять відсотків. Бодігарди, це покажу, це ось цей загін.
I will not let my kingdom be
Тут ось десь написано, що це. Ага, так, бодігард. Там Spear Shield, Bodyguard. Ось такі загони. А, де тут ще бодігарди?
Touching me costs a hand.
Щоб показати.
My blade strikes true.
Ну, ось тут перший загін, ось це бодігарди. Ось, ось бодігард.
I will unite this land.
І остання High Commander — це теж така повторювальна позиція.
The thousand gods bear witness. We are called to noble work.
Тут воїни і знижки на воїнів. Егейський двір. Тут у нас є Ванакс, це як цар головний. Гранд Телестас, це аналог Трежера. Також має Embezzle і знижку на будівництво. Лавагетас унікальний. Запит на вплив, плюс вісім впливу, але не знаю, це миттєво, плюс вісім впливу в усіх провінціях, на всю фракцію, ось на всі ваші провінції. Наприклад, якщо у мене а, тут вплив вісімдесят відсотків, то зробив запит і стало вісімдесят вісім.
The kingdom's fate rests on your willingness to work together.
Так, на жаль, не можу це зараз перевірити, бо не маю очок відношення. І ось це прикольна штука, якщо бути самим Лавагетасом, якщо ось би Лавагетас був би з моєї фракції, то у всіх бодігардів була б швидкість плюс десять відсотків і melee attack плюс десять. Прикольний такий бонус, він був би постійним. Можливо, на п'ять ходів це дається. Це приріст впливу плюс вісім на п'ять ходів, і ось цей бонус теж на п'ять ходів був, був би, якби зробити цей запит. Так, Оракул. Це як High Priest of Amun, майже, ну, всіх порівнює з Єгиптом, більше за Єгипет грав, тому якось там мені більш звично. Знижка на будівництво храмів і відношення до богів. Ем, так, це і ці дві позиції, вони як ем, перший командувач, знижка на юнітів, а тільки цей має знижку. Ось, дивіться, ось як застосувати цю знижку. Ось, наприклад, особа з моєї фракції займає цю посаду, і у мене є доступ до цієї знижки. Ось, у, у цього, у Анатоліан Хекатас, А, знижки на юнітів з мечами і клабами, ну, молотками, там такими кувалдами, на лучників, на пращників і на колісниці ближнього бою. Ось, наприклад, так, ми п'ятдесят пунктів маємо і можемо якось, як хочемо, їх розподілити. Ось, наприклад, так. Ось більше не можемо. Треба в нуль вийти. Натискаємо Apply, і на п'ять ходів у нас це є. Ось п'ять ходів. Так, продовжу: знижка на юнітів і також елітні юніти в спеціальному наймі. Цей має елітних воїнів так само і знижку на юнітів, тільки вже на інші категорії. Елітний найм — це ось це.
I know my duty.
Special Recruitment. Ось тут юніти шостого тіру. І останній Месопотамський двір. Тут є King of Universe, король Всесвіту. Як у фараона було покращити всі активні змови на два рівні, елітні воїни. А далі Embezzle, елітні воїни. Король Вавилону. Більше він подібний до верховного жреця Амуна. У нього, якщо ми б грали за когось іншого, ось я тут просто за цю фракцію зайшов. Якщо ми б у нього запит би робили якийсь, то можна, я гадаю, було б взяти очки поклоніння до богів і знижка на будівництво храмів. Далі King of Elam, Кіс. Можна зруйнувати якусь змову, зупинити її. І елітні воїни. King of Hanigalbat, вбивство і елітні воїни. Також хочу сказати, що у кожної фракції є свої особливості у дворі. Ось якщо навести на цю іконку, то для кожної фракції буде написано, які особливості при дворі вона має. Трохи покажу на практиці, як ця система працює. Ось, наприклад, проти першого командувача зробимо змову, яка називається Blackmail, щоб отримати від нього гарного відношення до нас, очок регарду і золота. Ось я її застосував, вона з'явилася ось тут. За п'ять ходів буде результат цієї змови. Або успішна, або неуспішна. Всі змови діють протягом п'яти ходів, підготовуються, можна так сказати.
На наступний хід, коли у нас з'явився Court Action, ем, ось ми можемо покращити рівень нашої змови.
Be welcome in the court of Merneptah, beloved of the gods.
Дивіться, ось при успіху ми маємо шістдесят очок відношення і чотири золота. Ми натискаємо ось це, ось рівень перший. Це нам буде коштувати тридцять очок відношення у цієї особи. І зауважте, що тут у них у нього нуль очок, і я все рівно можу заплатити тридцять очок відношення. У фракції Сеті є така унікальна особливість, що він може робити дії при дворі, коли нуль очок відношення він у якоїсь там позиції має. Наприклад, іншим фракціям треба було б на цю дію назбирати, щоб у них було плюс тридцять очок відношення. У Сеті максимум можна заходити в мінус шістдесят очок. Ось, наприклад, це я застосовую, відсоток успіху збільшився, третій рівень, і вже не шістдесят, а сто очок відношення ми будемо мати, і дванадцять золота, а не чотири.
I knew I would see eye to eye with a fellow Egyptian.
Так, мені пощастило, що на наступний хід я одразу став фараоном. Покажу ось, наприклад, ну і ось можна цю змову до п'ятого рівня докачати. А можна ось, наприклад, зробити Conspire, розказати про нашу змову, наприклад, ось трежеру. Це буде коштувати двадцять очок відношення, не тридцять, якби ось так просто. Тобто на десять очок дешевше. Але ось давайте застосую. Вибираємо цю змову і бачите, що буде четвертий рівень, дев'яносто п'ять відсотків. Там було сто дванадцять золота. Давайте ось зараз. А, сто п'ятнадцять. Так, ось і покращимо ось так нашу змову.
I have a good feeling about you.
У нього вже мінус двадцять. Не у цього, а у цього. Якщо, наприклад, буде у вас ситуація, що треба буде терміново покращити якось змову, і у цілі змови не буде вистачати очок відношення, то можна буде ось так когось іншого задіяти. Ось бачите, що plot visibility один вже, тобто одна особа знає про змову. Ось так діє інтрига Conspire.
I demand the respect of my court.
Також покажу, як працює інтрига Gossip, плітка. Ось, наприклад, проти нього застосував плюс двадцять очок.
The gods see all that happens in Egypt. I am sure you have impressed them.
My court is all.
Підійшов до кінця термін дії нашої змови. Ось змова успішна, і ми отримали шістдесят очок відношення, навіть сто двадцять, сто двадцять, перепрошую. Там було мінус шістдесят, і зараз ось плюс шістдесят очок відношення, ну і золото там теж отримали. Ось такий вийшов гайд на правлячий двір. Якщо я щось упустив, можете задавати питання в коментарях. І якщо це відео було корисне, ставте лайки і підписуйтесь на канал, це буде мотивувати робити наступні відео. Дякую за перегляд, до побачення!